А зараз ми хочемо познайомити вас з надзвичайно популярними нині файлообмінними мережами. Мережами, які на сьогодні є одним з найбільших постачальників якісного відео, якісної музики і якісних комп'ютерних програм. Хто коли намагався пошукати в інтернеті фільми в якісному форматі, продвинуту програму чи сучасну об'ємну гру, чудово розуміє, наскільки це марудне заняття. Та знайти це одне, а от завантажити такі об'єми навіть при існуючих швидкостях інету – це зовсім зовсім інше. Проте саме файлообмінні мережі або торренти на початку нинішнього століття влаштували справжню революцію в доступності матеріалів у всесвітній мережі. Винахід був простий, як і все геніальне. Першопроходець, бостонський студент під ніком Napster, відкрив одноіменну мережу і на хвилі успіху навіть припинив своє навчання в університеті. Так от, тримати архів на одному сервері, який мав би бути полоумних розмірів, уже не треба. Мережу складають комп'ютери користувачів, які завдяки новому програмному протоколу обмінюються файлами між собою. Центральний сервер тільки допомагає користувачам знайти один одного і рахує, хто скільки отримав і віддав, аби не спонукати нахлібників. Правило просте – намагайся ділитися з іншими. Все, що для цього треба, поставити одну із численних програм, яка сама організовує увесь трафік обміну. Однак з часом торрент-системи нарвалися на хвилю незадоволення з боку компаній-власників прав на ту чи іншу продукцію. Першопроходець Napster, а за ним іще маса інших популярних світових мереж почали закриватися, адже, на думку правоутримувачів, вони спонукають розростанню піратства.
Згідно українського законодавства, ви купили бокс, і у вас є право встановити у себе на комп'ютері і користуватися цим. Але один раз на одному комп'ютері і все, тільки вам. Що роблять ці люди, які провокують обмін файлами? Вони говорять: в мене є файл, я ним обмінююсь, нема питань. Але насправді це означає утворення додаткової копії. Додаткова копія утворюється, і значить права авторські авторів, володарів авторського права порушуються.
Для правообладателей и для производителей программного продукта проще всего задуматься не над борьбой с файлообменными сетями, а на обеспечение простоты покупки и предварительного просмотра или тестирования программных продуктов.
Більшість виробників програмного забезпечення, вони генерують так звані пробні копії. Вони дійсно вільні, вони можуть розповсюджуватись таким чином.
Сам лично я сталкивался с ситуациями, когда намного проще, чем купить, найти и сломать даже достаточно хорошо защищенный программный продукт, потому что процесс покупки иногда затягивается на неопределенные сроки, особенно если этот продукт какой-то локальный, имеет какой-то очень-очень узкий круг задач и используется профессионалами.
І отут виникає закономірне питання: кого ж все-таки правильно називати порушником? Того, хто організував цю мережу, чи того, хто нею користується?
Існує певне неписане правило зараз, що ті, хто володарі авторських прав, вони борються з тим, хто поширює, а не з тим, хто використовує.
Производители программного продукта или Владельцы прав на тот или иной аудио-видеоматериал сами заходят в эти сети, ищут свои материалы и, находя первоисточник, кто первый их выложил в сеть, подают на него судебные иски.
Їм достатньо написати листа, де попередити про наслідки, про те, що буде, якщо вони з цим не закінчать. І вони закінчують з цим.
Поэтому, если, скажем, скачивать, в общем-то, можно сказать, что является относительно безопасным, то выкладывание контрафактной продукции, конечно, можно преследоваться по закону.
Досвід нашої компанії і в нас, і за кордоном, він говорить про те, що з такими піратами дуже легко боротися. На перший лист вони, як правило, не відповідають або намагаються зробити вигляд, що все нормально. Але достатньо звернення до органів для того, щоб вони почали якісь процеси, тобто почали справи порушувати, як це дуже швидко закінчується. Дуже швидко.
Закрыты те сети и полностью ликвидирована поддержка, которые, во-первых, пытались получать непосредственную финансовую выгоду и, соответственно, финансовую выгоду из непосредственно передачи контрафактной продукции, и закрыты те сети, которые имели выделенный центральный сервер.
Люди мають про це знати. Ті, хто заробляє на цьому, а заробляють вони начебто безкоштовно ж дають. Та ні, вони заробляють на трафіку. На рекламі, на трафіку. Вони заробляють свої гроші.
Аналогічна історія, до речі, чверть століття тому трапилася з відеомагнітофонами Sony Betamax, які ледь не заборонили через аналогічну здатність копіювати відео.
Достаточно хорошую точку в какой-то момент поставил в этом деле судебная система США, которая сказала, что в принципе как явление сеть не может быть осуждена, потому что по своему основанию она сама не заставляет человека заниматься пиратством.
Зараз же бої навколо файлообмінних мереж активно точаться буквально по всьому світові. І торренти її, очевидно, не виграють. Ми, до речі, намагалися взяти коментарі у представників найбільших українських файлообмінників, але ті вирішили героїчно відсидіти в кущах. Бояться, бачите.
Конечно же, файлообменные сети для компаний-правообладателей являются костью в горле. Им очень обидно, что они не получают какую-то выгоду. Им кажется, что это были бы очень большие деньги. В принципе, они вообще не рассматривают, по-моему, или не хотят это признавать, возможность покупки контента пользователям после воспользования файлообменной сети. Поэтому они всячески, конечно, пытаются ограничить это. Я бы сказал, что это выглядит примерно на уровне донкихотства, то есть борьба с ветряными мельницами. Побороть окончательно все равно не получится, но процесс постоянно идет.
Насправді Україна, Росія, Сполучені Штати, Голландія, Ще кілька країн, вони є оці, з точки зору цих торрент-систем, такі лідуючими, лідируючими в світі. Чому? Ну, просто такий етап розвитку. Ну, колись, пам'ятаєте, ще давно, може років 10 тому, Болгарія була центром світового піратства. Ну так, от був, так, вони диски ці робили, клепали, там, продавали, це, ну, було таке. Ну, потім пройшло, і в нас таке пройде.